Пожежа в Карнаухівці знищила приватний будинок, а в іншому районі міста ледь не згоріла квартира. Загалом врятували троє людей. На щастя, загиблих нема. Подробиці подій у щотижневому дайджесті розповіли рятувальники. Про це за мить. Загалом за минулий тиждень було тридцять сім оперативних виїздів, з них двадцять два рази гасили пожежі. дев'ятнадцятого березня в Карнаухівці по вулиці батальйону Шейха Мансурова загорівся приватний будинок.
Пожежу було ліквідовано о п'ятнадцятій годині тридцять хвилин. Вогнем пошкоджено домашнє майно в приватному житловому будинку на площі шістдесят метрів квадратних. До гасіння займання було залучено дванадцять чоловік особового складу та дві одиниці пожежно-рятувальної техніки. Причину пожежі встановлюють слідчі Національної поліції.
А наступного дня, двадцятого березня, до рятувальників надійшло повідомлення про задимлення в одній з квартир по вулиці Пшеничній. Вогонь миттєво охопив приміщення кухні та далі почав поширюватись по всій оселі. Двоє мешканців тисяча дев'ятсот тридцять третього та тисяча дев'ятсот тридцять сьомого років народження самостійно покинули приміщення.
Були госпіталізовані працівниками швидкої медичної допомоги, а також через деякий час було встановлено, що чоловік тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року народження звернувся до швидкої медичної допомоги з діагнозом отруєння чадним газом. Таким чином, стало відомо, що під час даної пожежі постраждало три особи. Пожежу було ліквідовано о дев'ятій годині сім хвилин. Для ліквідації пожежі було залучено одинадцять чоловік особового складу та дві одиниці пожежно-рятувальної техніки. Причину пожежі встановлюють слідчі Національної поліції.
Настає тепла погода і все частіше виникають лісні пожежі. Тому рятувальники вкотре звернулись до містян із проханням дотримуватись правил безпеки із вогнем.
Шановні громадяни, також знову звертаємо вашу увагу на виникнення пожеж в екосистемах. Лише за минулий тиждень на території Кам'янського району виникло вісім пожеж в природних екосистемах, під час яких було знищено понад дванадцять гектарів сухої рослинності. Тому вкотре звертаємося до вас з проханням не випалювати сухостій, не використовувати відкритий вогонь на відкритій території і також дотримуватися правил пожежної безпеки під час перебування в лісових та лісопаркових зонах. Тож не нехтуйте правилами пожежної безпеки і у випадку пожежі телефонуйте сто один.